Бля, як він йде, бля, ти що, сам от котиться, реально. Накат має дуже класний. Дуже класний має наклад. Дивіться, яка лялечка заїхала. десять п'ятсот. Швейцарський бікс, алюмінієва рама, двадцять шість колеса, гідравлічні тормоза. Педалі, я бачу, тут добротні стоять, такі педалі мінімум коштують десь до півтора тисячі гривень. На касеті, на асері. десять п'ятсот. Дивіться, вилучка амортизаційна. Резина добротна, тут стоїть швальба. Пістоновані усилені обода стоять. Шимановські втулочці. Дивіться, що за лялька, рама, все. Модель старенька. Ну, але за десять п'ятсот, согласіться, нині китайський ровер, плюс-мінус такий середняк буде коштувати такі гроші. Як не круті, то є бренд Швейцарія. Алюміній. Все на Shimano повністю. Рама дев'ятнадцять дюймів, то є в районі метр сімдесят, метр сімдесят п'ять ріст. Ну, да, можна від метра шістдесят п'ять мінімум. В принципі, сідушечка тут регулюється, питань немає. Комусь буде цікаво, пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua.